Так, друзі, привіт! У мене посилка фармасі. І зараз ми швидесенько зробимо розпаковку. Набори тестерів. Я завжди беру тестери, мені це дуже допомагає. Так, тепер далі. Далі, далі. Це в нас було, здається, да, за супер ціною. Я взяла за супер цінами ось такі засоби для чистки унітаза і серветки для прибирання. Мені подобається витяжку, полички, все протирати цими серветочками. Вони досить добре знімають плями оці жирні, справляються з всякими забрудненнями на кафелі, на підлозі. Тобто мені така дуже штука підходить. Зараз я його, напевно, повикладаю і тоді вам все гарнесенько розповім, не дергаючись. Так, все, все ось так розклала, так буде зручніше. Значить, паприка також по спецціні. Це в мене вийшло ось таких три продукти за суперцінами. За замовлення, за кожні тридцять п'ять балів можна взяти щось по спецціні. Там серветки, наприклад, тридцять п'ять гривень, паприка, здається, сорок, якщо не помиляюсь, плюс-мінус. Так. Далі крем для обличчя календула, це в мене замовлення, замовляє клієнтка постійно, вона його дуже полюбляє, подобається, замовила. Так, далі бальзами календула також замовлення, це Іра наша дозамовила. Потім спіруліна також замовлення, дівчинка взяла одну баночку, сподобалось, замовила ще і собі, і дитині. Мило, мило п'ять штук замовлення, шампунь з тміном також замовлення, омнія і міцелярна водичка. Моє з цього всього ось добро, це я взяла на подаруночки, на такі презентики, і моїх три блиски. Я взяла собі нюдовий, двойку, здається, а четвірку і, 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 і прозорий це на подарунки. У мене є мої подружки, які дуже полюбляють ці блиски, тому я якраз буду їхати в гості і подарую. Ось таке ось в мене вийшло замовлення на вісімдесят три бали, здається. Да, вісімдесят три бали. Чи вісімдесят п'ять, плюс-мінус. Ось так от. Тому, дівчатка, Є попит на засоби для догляду і на засоби для відновлення здоров'я. Є попит, не дивлячись на кризи, не дивлячись на якісь такі от моральні зараз стани людей виснажені, все рівно люди за собою доглядають. Це якось допомагає триматися в тонусі, відчувати себе жінкою, тому наша продукція користується попитом і її замовляють. Кому потрібно оформити дисконт, хто хоче зареєструватись, пишіть, скину ссылку на реєстрацію або залишу в описанні під цим відео, зареєструєтесь і будете також брати собі продукцію з дисконтом, отримуючи на своєму найближчому відділенні нової пошти, де вам зручніше, або Укрпошти, да? Де зручніше, що від вас ближче. Мило натуральне, ще зараз ось глянула на нього, це така штука, яку взагалі <laughs> дуже полюбляють люди, поціновувачі натуральності. Да? От вони в мене є декілька таких клієнтів, в тому числі чоловік моєї подружки. Він просто від цього мила дуже в захваті. Вони колись відпочивали в Єгипті, взяли там натуральні мила, він розпробував, і я коли приїздила до них в гості, я їм подарувала таке мило, йому сподобалось, і тепер вони постійно замовляють ось це мило натуральне для себе, для свого користування і хоч якогось отримання задоволення. Да? Так що ось так от, дівчатка. Все, з початком нового місяця, з початком нас нових звершень, оптимізму і, звичайно, миру, звичайно, швидшої нам перемоги.